20 березня в юнацькому відділі Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка пройшов захід під назвою «Музично-поетична імпреза». Організували її спеціально до Національного тижня читань поезії. Розповіли про молодих поетів, лауреатів Шевченківської премії 2024. Більше розкажуть зараз мої колеги у наступному сюжеті.
Особливим гостем на заході була відома декламаторка Марія Гончар. Вона підготувала програму про видатних сучасних поетів, які отримали Шевченківську премію у цьому році. Розповідь велась під музичний супровід.
Ми зрозуміли, що поезія без музики не так звучатиме, тому за фортепіано у нас була викладач першої музичної школи Лілія Заславська. Досить цікаве поєднання таке вийшло. Дітям дуже сподобалось.
Так все збіглося саме до того, аби презентувати молоді молодих сучасних поетів, що доволі цікаво, як на мою думку. І теж так збіглося, що всі поети, майже всі поети представлені сьогодні, вони або є чинними військовослужбовцями, або є волонтерами.
Марія розповіла дітям про сучасну творчість, демонструвала відео та читала вірші. На зустріч запросили молодь з Придніпровського металургійного фахового коледжу. Гості діляться, залишились вражені.
Тому мені дуже приємно було чути, що молодь читала і читала поезії Ліни Костенко, народини якої були 19 березня, много літа. Тому так, я щаслива з того, що молодь теж долучилася і ще раз проголосила свій молодий голос.
Мені все сподобалося. Було страшно трішки, але <laughs> справилася. Я розповідала вірш Ліни Костенко про справжнє, про красоту та силу людини.
Захід дуже актуальний на даний час. Він розгружає нас, так скажем, у деяких мислі такі звужені, вони якось думають о війні, а тут так ось прогулялись, так скажем, голова немножко віддохнула від цього всього, якось більше в іскусство війшли, так скажемо. Дуже все сподобалося прям.
У ході заходу виникли роздуми щодо актуальності поезії в наш час, час війни. Кожен учасник наприкінці зустрічі зробив свої висновки.
По-перше, культура є певною цеглинкою в нашому фундаменті загалом будь-якої країни. Звісно, є нагальні проблеми, але ми повинні знати, за що і за кого ми воюємо. І уроки історії, уроки культури бажано не пропускати. Тоді, я думаю, <laughs> буде набагато краще. Ну і, як я вже теж казала про те, що поезія як спосіб фіксації того, що відбувається, щоб потім ніхто нам не міг нав'язати, збрехати, як воно було, тому що підручники переписуються, поезія, <clears throat> вона жива, емоційна і правдива.
Захід закінчився душевними обіймами та побажаннями продовжувати такі дні поезії. Учасники покинули бібліотеку з новими враженнями та відкритими дверима до світу високої літератури.